Вітаю! Восьмий клас. Продовжимо з вами вивчати модуль гімнастика, можливо, поступово завершимо. На цьому тижні у нас буде вже четвертий з п'яти видів, це вправи на колоді гімнастичні. Да? Ну, в школі, можливо, згадуєте, колода вона десь заввишки один метр, шириною десь десять сантиметрів. І ось на цій колоді, звичайно, я страхую, бати по техніці безпеки у нас, це на користь здоров'я. Ви виконуєте якісь різновиди ходьби, ну, вправи, умови вправ, різновиди ходьби, розвиваєте координацію рухів. Отже, що це можна зробити в домашніх умовах? У всіх, думаю, будуть такі умови. Нам треба зробити таку стрічку, лінію. Ось, покласти або пояси, або мотузку, або, можливо, там скрутити речі. І ось на цій нашій умовній колоді ми будемо рухатись. Головне, діти, щоб ви повністю, щоб нога хоч частково була на нашій колоді. Якщо вона повністю буде не на колоді, це буде помилка. Спочатку теорія, потім демонстрація для дівчат. Нам треба стати, якщо ви готові, зробити такий рух кивок головою. І починаємо зробити чотири кроки на прямих ногах, носок вперед. Раз, два, три, чотири. Потім ручки на поясі, розворот через ліве плече і три стрибка на любой нозі. На любой нозі. Далі, коли ви зробили стрибок, руки в сторони, нам треба розвернутися на камеру і зробити пів розвороту на одній нозі. Ножку, яка у вас сильна, яка у вас опорна, на той нозі робіть, працюйте, ну, на якій вам буде краще. Розвертаємо, розвертаємо на прямій нозі ми розвертаємося в повному присіді, потім робимо упор і встаємо. Далі робимо такий стрибок і схресно ноги змінюємо в польоті. І потім назад таке ж саме вихідне положення. Якщо у нас, я дзеркально, можливо, демонструю, права нога у нас попереду, вона в польоті змінюється і знову направо, права у нас повинна бути попереду. Приготувалися, ручки у нас вже внизу, приготувалися, такий ось вид. Потім робите крок. І те ж саме зміна положення ног в польоті і вихідне положення те ж саме. Ось таким, ось таким чином. Ось. Далі треба зробити три кроки назад. Раз, два, три. Раз вернутися на камеру, і потім у нас зіскок. Ну, зіскок нам треба висота, тому у нас буде телепортація на диван, можливо, ви там на крісло, можливо, там стілець, щоб він тільки не гойдався. І в повному присіді треба зробити стрибок на сто вісімдесят градусів, ну, розвернутися в протилежну сторону в польоті. Приземлення краще робити в основній стійці. Можна вузькою, але в основній краще встояти. Нам треба буде встояти три секунди, не топтатися руками, нічого не чіпляти. За помилку тримаємо координацію рухів. Обов'язково приземлення на зігнуті ноги, на півприсід, не повністю присід і не на прямих ногах. По техніці безпеки це заборонено. Можна пошкодити собі колінні суглоби і забити поставу. Ось. Тому на півприсіді, руки в сторону, три секунди встояли, стали вузька стійка, крок е, лівою ногою, обов'язково, дзеркальний метод демонструю, да? І ліва ручка через бік, згадуємо з минулих е, е, видів, три, три секунди через бік, потримали. Рука торкається стегна, тоді вправа завершилась. Буде неправильно, коли буде рука опускатися, ви будете відразу йти вимикати камеру, або там видихати, там не треба там падати. Виховуємо культуру рухів, і ми достойно повинні виходити з різних ситуацій. Зараз ми демонструємо, як це все робиться без пауз для дівчат. Так, дали знак, що ви готові. І чотири кроки на прямих ногах. Носочок. Раз, два, три, чотири. Ручки на поясі. Кругом через ліве плече. Три стрибка на любой нозі. Раз, два, три. Повернулись на камеру. Присіли, руки в сторони. І на одній нозі піврозвороту на прямой. Вона на весу повинна бути. Раз, зробили упор і встали на двох ножках. Встали. Тепер стрибок зміною положення ног в польоті і вихідне положення те ж саме, будь ласка. Раз, зробили крок. Тепер те ж саме. Тільки інша ножка впереді. Вперед. Три кроки назад. Раз, два, три. Присіли на камеру, розвернулись, присіли на камеру, упор присівши і телепортація на висоту. Зробили упор присівши і стрибок на сто вісімдесят градусів, будь ласка. Раз, два, три. Вузька стійка. Розвернулись на камеру. Крок лівою. Ліва рука. Раз, два, три. Рука торкається стегна. Вправа для дівчат завершена. Для хлопців однаково, тільки є трішечки різниця. Те ж саме стали, зробили знак, що ви готові. Те саме чотири таких от крока на прямих ногах, носочок вперед. Руки на поясі, розворот через ліве плече, ну, кругом через ліве плече. Потім три прыжка на ліве, три, три стрибка на ліве, три стрибка на праве. На якій почнете нозі стрибати, різниці немає. Але щоб було три. Чітко три на ліве, чітко три на праве. Або на праве, або на ліве. Те ж саме повернулися на камеру, ручки в сторону, одна нога у нас на весу, робимо напіврозворот, робимо упор на ножку, встаємо. Те саме стрибочок, якщо у нас права нога попереду, в польоті змінюємо ноги і, відра... і потім приземлюємося, те ж саме у нас права нога попереду. Ось таким чином. Крок робимо лівою ногою і те саме в польоті, щоб ліва нога у нас також була попереду. Ось таким чином. Потім робимо два кроки назад. Хлопці, два кроки. Раз, два. Відчуваємо. Розвернутися на камеру, присісти і так само телепортація на висоту. Зіскок на сто вісімдесят градусів. Стояти три секунди, встати, вузька стійка, ліва нога, ліва рука. Демонструємо для хлопців. Якщо готові, зробили знак і робимо біг на прямих ногах, носок вперед. чотири кроки, два, три, чотири. Ручки на поясі, кругом через ліве плече, три стрибка на ліве, три на праве, або навпаки, раз, два, три ліве, три право, раз, два, три право. Розвернулись на камеру, ручки в сторону присіли. І на одній нозі, на якій вам легше, робимо напіврозворота, інша нога у нас на весу пряма. Роп, і стали. Стали, встали, поправили нашу колоду.
Ножка у нас так попереду, яка нога у нас попереду, тепер зміна положення ног у нас в стрибку, але в польоті, але приземлюємося, яка нога була попереду, така і залишилась, будь ласка. Стрибочок такий схресний, хоп, робимо крок. І те ж саме, тільки вже інша нога у нас попереду. Як до польоту, так і після приземлення. Далі два кроки назад. Раз, два. Розвернулись на камеру і упор присівши. І потім телепортація на висоту на зіскок. Приготувався зіскок з розворотом на сто вісімдесят градусів. Раз, два, три. Вузька стійка. Повернувся кругом на камеру. Крок лівої. Крок, е, ліва рука. три секунди. Два, три. Рука торкається стегна. Права завершена. Вважаю та гадаю, що у всіх є умови це зробити в домашніх умовах. Якщо щось незрозуміло, звертайтеся, до кожного індивідуальний підхід. Головне, щоб ви планували цей вид, розвивали себе фізично, гармонічно і були здорові. Чого вам і бажаю.